Продукти, одяг, засоби гігієни та інші речі збирають для України у місті Млада Болеслав у Чехії. Це за 60 кілометрів від Праги. Відправки проводять щодня, розповідає ужгородка, яка зараз волонтерить за кордоном, Андріана Шимко.
Це одяг для переселенців, як дорослий, так і дитячий. Також їжа, дитяче харчування, памперси відправляють фурами, тому що весь час є потік людей, які приносять. Приносять як чехи, так і українці, які тут проживають. Приносять і нові речі, приносять свої речі. Тобто кожен ділиться тим, що може, і кожного дня відправляється. Також зараз в Чехії багато переселенців з України, які сюди приїхали і також долучаються до цієї допомоги.
Волонтерить у Чехії і місцевий житель Віт Шінделка.
Vyjadřuju maximální solidaritu Ukrajině a všem.
Я максимально солідарний з Україною. Ми особисто відвезли памперси, одяг, необхідні речі, такі як продукти харчування, зокрема, макаронні вироби, цукор, рис. Робимо максимум для того, щоб допомогти. Ця ситуація дуже важка. Ми теж були у такій ситуації, як Україна і український народ зараз. Тому цим висловлюємо свою підтримку, щоб вони витримали, щоб не здавалися. Думаємо, це незабаром закінчиться.
Doufám, že to brzy skončí.
А в Словаччині збір гуманітарної допомоги для українських військових та переселенців організувала, зокрема, й ужгородка Анна Химанець. Дівчина ще до війни проживала в Братиславі. Волонтерський пункт облаштували у місцевій школі.
Про це ми інформували батьків і дітей, які вчаться в нашій школі, та знайомих. За 2 дні ми зібрали 500 кілограмів речей. Дитячий одяг, дорослий одяг, продукти харчування, матраси, подушки, ковдри. Для дітей були розмальовки, олівці. Наразі ми плануємо відкрити гуманітарну допомогу для біженців.
Центри, які приймають гуманітарну допомогу з-за кордону, діють наразі в Ужгороді. Це, наприклад, гуманітарний хаб, куди прибувають товари від Угорщини. Тут медичний вантаж формують медики, вони відбирають ліки та обладнання. А в цьому пункті вантажі зі Словаччини. За словами голови обласної військової адміністрації Віктора Микити, загалом вже відправили понад 1500 тонн вантажу, який надійшов з-за кордону до областей, де тривають бойові дії. Каже, у перші дні війни ОВА комунікувала з митниками і прикордонниками щодо прийому товару, однак тепер це не в компетенції військової адміністрації.
На даний час військова адміністрація не може здійснювати контроль або сприяти чи заважати ввезенню гуманітарної допомоги на територію області. Це є в компетенції митниці. Чоловіків призовного віку, які їдуть за гуманітарною допомогою, також визначений порядок. Адміністрація Державної прикордонної служби здійснює вивчення матеріалів, які подаються, і приймає рішення щодо випуску даних громадян.
За словами Віктора Микити, до сортування гуманітарної допомоги залучатимуть і вимушених переселенців. Наразі вирішують питання, чи отримуватимуть вони за це зарплату. Андріана Курта. Новини на Суспільному.